Британський пост-хардкор бенд Enter shikari вперше відвідав Україну. І незважаючи на втому, на яку скаржились усі учасники гурту та майже цілковиту мовчанку їхнього фронтмена перед камерою М1, лайв-бенд відлабав на тверду п'ятірку. А перед виходом на сцену хлопці поділились з нами враженнями від найкращого концерту фестивалю «Рідінг», на якому Shikari грали ще тиждень тому.
Yeah, we watched quite a few bands, our friends
О, ми були на концертах наших друзів Your Demise та Let Live, які гратимуть з нами у турі. Також були на Muse, Streets.
Let Live and Your Demise, who are joining us in a few days for our tour.
Muse фантастично виступили. Вони вклали купу бабла для того, щоб зробити це шоу, але було справді вражаюче.
We watched their sets; they're fantastic.
До речі, про найвдаліші лайви. Як показав київський концерт, після виходу на сцену гурт забуває про все, окрім своєї музики. Але виявляється, хлопці таки мають власні страхи. Про це далі.
I often have dreams that like we start playing a gig and then I look down and I'm not wearing any trousers.
Я часто думаю про те, що от ми починаємо грати концерт, і з нас звалюються штани.
<laughs> Yeah.
I often have dreams <laughs> where
Я ж думаю про те, що я вбуханий вийду на сцену,
like I get really drunk and like too drunk to play anything, and I completely forget.
забуду, що треба грати, а потім на наступний день хлопці мене будуть ненавидіти, тому що я був неспроможний грати, але я при цьому нічого не пам'ятатиму.
And the day after, all my band members are really pissed off with me because I was just awful the night before, and I don't remember playing the gig at all.
О, я теж про це думав, буквально 2 дні тому.
Same, literally 2 nights.
Окрім хардкору, у музиці Shikari замішані драм-н-бейс, електронщина, дабстеп, скрім та ще купа усіляких муз-типів та підтипів. Ми ж вирішили поцікавитись, коли востаннє вони давали послухати цю суміш своїм батькам.
And my mum loves it.
О, моя мама нас любить.
Like when I first sort of joined the band, she was like, "Oh, it's too loud, it's screaming."
Хоча коли вона тільки дізналася, що я приєднався до бенду, вона казала, що це так гучно і ви кричите.
But then yeah, she put it on one day and like listened to it properly.
Але потім вона послухала нас уважно, і їй сподобалось.
I was like, I made her listen to it properly, and she loves it. So she's pretty supportive. Always takes them like this far and listen before
Мої батьки були на наших виступах, підтримували, і хоча музика їм аж так не подобається, вони казали «круто!». У мене типовий татусь, що пишається своїм сином, типу «син грає у бенді».
They always like the acoustic ones. Like on our first album, they're like, "Oh, did you?
Концерт у Києві другий у турі після Лондону. Далі 3 місяці нон-стоп шоу у Європі та Штатах. Між іншим, вже за місяць до лайвів у Берліні та Відні квитки придбати неможливо. Гутен запропонував уявити хлопцям, що по закінченню туру, коли вони повернуться додому, їхні сусіди організують вечірку, на якій гратимуть на всю виключно записи Enter shikari.
Ми б приєдналися до їхньої вечірки.
Really cool neighbours.
О, які гарні сусіди, у них прекрасний смак музики.
They have good taste in music. I'd probably put earplugs in and try and get to sleep.
Я би з'їв якусь пігулку і звалився спати.
I think I'll try and get home from a tour.
Вечірки – це остання річ, яка мене цікавить після туру.
The last thing I want to do is carry on partying. I just want to regenerate.
Дійсно, хочеться перепочити, ну і сексу.